Учні Ісуса Христа. Ми життя проживаємо, правду чинячи, істину звіщаючи, добром за зло відповідаючи. Але кожен день зустрічаємось із суцільною ненавистю, синедріоном повним заздрісних священників. Стражданнями і смертю ми знайомі особисто, та від них ми не втечемо, да і не тікаєм. Ми давно рішили і не звернем, Віа Долороса до кінця пройдем. Ми радіємо тоді, коли страждаємо за Христа, прощаємо тим, хто жбурля каміння в нас, стремлячись бути першими, ми стали рабами, бажаючи слави, покорились усім. Ми життя проживаємо, мріючи про небо, там ми багатіємо, складаючи скарби, і кожен день зустрічаємо спасенних людей, які починають свій шлях учнівства. Стражданнями і смертю познайомляться особисто, та від них не втечуть, да й не тікатимуть. Вони уже рішили і не звернуть, Віа Долороса до кінця пройдуть.